Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати свою кисличку. Це Оxalis triangularis Sunny. Кислиця трикутникова сонячна. Дуже красива рослина. Це вона у мене зараз в цьому горщичку. Він уже 2 роки вона посаджена в цей горщик і стояла на вулиці, і зараз була відправлена в кінці осені вже, верніше, ще в вересні вона вже була переставлена на балконі. От, кислиці не витримують низьких температур, саме нижче 15 градусів. Ця рослинка скинула листочки, пішла на відпочинок. Кислиця десь місяць-півтора відпочиває, скидає листочки, не випускає нові листочки. Так вона перебувала на балконі. Тоді пройшов час, вже на балконі почалась зима, зараз вже дуже так до 11 градусів може знизитись температура. І я її перенесла в дім. Ну і саме таке головне, що кислиці потрібне освітлення. Вона тягнеться до світла, їй не вистачає світла, і зараз вона <laughs> має такий вигляд, на один бік витягнулися листочки. Просто їй треба було переставляти горщик, щоб вона рівномірно витягувала листочки. І от нарешті настав цей час, я придумала, що з нею зробити. Зараз я її хочу почистити від усіх старих квіточок, листочків і пересадити в новий горщик. Кисличка пересаджується раз на 2 роки. Ну, в мене з нею такий, у кожного із кислицею свій договір. От вона в мене так зі мною живе. Я її пересаджую раз на 2 роки. Ну, взагалі, ця кислиця в мене і живе 2 роки. От. І це буде перевалка в більший горщичок на 2 сантиметри.
Квітне кислиця із травня по жовтень рожевими квітами. Саме ця кисличка має такі красиві квіточки, як ромашки в неї, і має аромат ще ця квіточка, такий ніжний. Ну, висота рослини десь 15 см, взагалі в залежності від світла. Багато світла, кущик такий щільний, більш так 10 см може бути. Мало світло, він розлогий, такі довгі листочки. От, і ще я помітила, як кисличка любить от повністю заповнити горщик. І тоді вона дуже гарно квітне, дуже схоже, як зефірантес. От мені в догляді схоже на зефірантес. І я її не буду перебирати кожну клубень, кожну бульбу. Ще їх називають різоми. От кислиця випускає листочки із таких різом бульб. Їх тут дуже багато. І воно все щільно так заполонило, що розперло прям цей горщик, його важко вийняти навіть. І буду його повністю руйнувати обережно, не поранити саму кисличку. Обробляти можна від шкідників. Я люблю Актоверм, люблю Актару і ще антихрущ. Допомагає із шкідниками, всі, що в ґрунті, на листочках, у цих клубеньках, у бульбі. От, будь ласка, бачите, все заповнене. Ще я помітила, що Оxalis, він любить такий більш височенький горщик. В низенькому йому як-то погано. Ну, це в мене так. От. І ще зараз, бачите, все в корінчиках, бульби по всьому на різній висоті, і внизу, і вверху все заповнено.
Це вже вона прокинулася, світла мало, треба щось придумати мені досвідку, досвічувати. Ну, вже після Нового року вже піде більше світла. Зараз просто дійсно самі темні дні, короткі дні, довгі ночі. Нічого. Тут, правда, в мене мешканець, в мене тут несподіванка. Я знайшла равлика. Малесенький равлик, і їх тут багато. Поселилися равлики. Це мені треба, ну, зараз в мене такого немає препарата. Тоді треба буде знайти, чим обробити від равликів цей горщик. Так, маленькі равлики їдять засохші листочки, гуляють. Бачите, все, в мене дійсно всі препарати були, що для комах, а від равлика нема. От, і я знайшла отакий чарівний горщичок і одразу подумала про кисличку цю. Це обличчя. Горщик називається обличчя. Етерна, така як фірма. Глиняний горщик в емалі, чорний. Ну, цей колір такий темно-коричневий, як шоколадний. Ну, він не чорний. Ну, такий цікавий варіант. Це в мене буде така задумка. Це буде як така, як квіткова фея, і в неї така зачіска із метеликів, оцих листочків і квіточок ніжних. І для Оxalis я хочу зробити таку підложку із кори. Він любить помірну вологість. Він не любить, взагалі він дуже погано, коли висихає вщент земляний оцей ґрунт, щоб він не пересихав. Я хочу от зробити таку подложку із кори дубової, щоб зберігалась помірна вологість на весь час. І скоротити тоді час, верніше, довший час між поливами, щоб був, бо так виходить, що влітку кожні 2 дні і треба поливати, бо рослина дуже багато випиває води, потребує води, але не любить, щоб стояла вода.
І не любить, щоб пересушений був ґрунт. От. І Оxalis така рослина цікава, як їй треба, щоб був ґрунт цей пухкий, щоб він пропускав повітря, бо бульби можуть загниватися, якщо воно дуже сильно щільне. Одночасно, що я ще заміна піску, я беру агроперліту, додаю, щоб додати такої більше повітря, щоб було. Ну і мій улюблений субстрат для кактусів теж зробить ґрунт більш пухким і буде запобігати тому, щоб бульби загнилися і стояла вода. Водичка буде стікати, коріння буде його набирати в себе. І можна навіть отак просто піднімати горщик. Я взагалі отак от і дивлюся, як горщик легкий стає, то можна і полить. От. Листя дійсно кислі у кислиці. Це така рослина, яка містить от в листі щавлеву кислоту і аскорбінову кислоту. Це травяниста рослина, належить до родини кислицеві. Дуже гарна. Існують багаторічні кислиці, однорічні, також цибулинні. До речі, в мене є цибулинна кислиця, Iron Хрест називається, вона має 4 листочки і посередині такий візерунок у вигляді хреста. Дуже красива. Теж треба буде зробити відео її. Але вона більше входить, в неї так довший, вона ще спить. В неї, напевно, після Нового року вона прокинеться. Вона теж була на балконі, зараз ще вже вона занесена в дім, бо вона теж не любить нижче 15 градусів, це вже холодно для кислиці. От, і цибулинки там дійсно як цибулинки. От, маленькі такі цибулинки. Ну і а ця кислиця трикутна, Вона клубнева. І взагалі ця рослинка, вона більш така кімнатна. От, вона може в домі стояти весь час, нікуди її можна не носити навіть. І в ґрунт я додаю Мікохелп. Мікохелп допоможе мені боротися із гниллю, щоб не загнивався, бульби не загнивались коріння, і щоб був здоровий ґрунт, от, щоб там були здорові такі корисні бактерії, гриби. І ще в цьому препараті є мікро- і макроелементи. Кислиці люблять добрива, їх треба, вони більше люблять розчинні добрива. От. Десь 2 рази на місяць можна додавати добриво, особливо влітку. Це дуже гарно. Тоді гарні результати, от пишні такі кущики гарні, квітнуть добре. От такий вийшов пухкий, красивий ґрунт. Ця посадка буде на 2 роки. Зараз я примірятиму. Це перевалка. Я не чіпаю корм. Ага, і я хочу обробити, все одно буду обробляти від усіх можливих шкідників комах, що можуть бути у ґрунті, антихрущ, верніше, він допомагає від усіх цих грибних комариків, яких личинок, будь-яких личинок, що в ґрунті можуть бути. І також і сама рослинка, щоб їй допомогти, я використаю актару, вона теж знищує, вона проникає всередину в сок рослини, і навіть уже якщо будуть нові листочки виходити, актара буде в них працювати. І оці попелиці, щитівки, хто може жити на кислиці, будуть знищені. Ну і додаю ще фітохелп, щоб також оздоровити ґрунт. Це все буде, оця водичка буде налита в посадку цю і наситить і кору, Кора суха. От. Зараз треба приміряти, щоб трошки глибше, бо виростають клубні і рослинка може виступати з часом, бо це посадка на 2 роки, тому оцей кущик треба чуть глибше посадити, не на 2 см глибше, а тоді вже просто досипати землі з часом. Просто рослинка піднімається. Постійно, постійно ростуть в довжину клубні. От. І тому це важливо приміряти, щоб трошки глибше вона була. Що цікавого про кислиці? Існують кислиці давно в Європі, їх люблять давно. Це національний символ Ірландії. Дуже гарна рослинка, її дарують на Новий рік. На Новий рік в Європі як рослину на щастя, яка приносить вдачу. Якщо під ялинкою поставити кислицю, навіть просто її листочки, це приносить щастя. І собі можна придбати таку рослинку на Новий рік і подарувати друзям, близьким людям. Теж дуже гарний подарунок. І завжди, якщо в домі є кислиця, то є така прикмета, що це буде вдача, і всі будуть щасливі. Ну і дуже гарно виглядає, відволікає, от, як-то радує постійно. От в неї і такі листочки цікаві, вони як метелики, вони рухаються. Вона прокидається, зранку піднімаються листочки, а на ніч вона лягає спати, вона закриває, листочки опускаються. Ще буває, що опускаються, коли її почіпаєш руками, доторкаєшся до неї, в неї можуть закритись листочки, або як попаде такий сильний яскраві промені сонця, то теж вона може скласти листочки. Мадам Батерфляй називають також кисличку.
Чарівна рослина. Ця мені пощастило просто побачити, як на вулиці винесла жінка, в неї вдома розрослася кисличка, вона її розсадила у стаканчики одноразові по 3 чи 4 бульби. І весною просто на вулиці продавала. І я в неї з рук прямо придбала один стаканчик. І з цього стаканчика в мене виросла отака чудова, вже пишна така вже кисличка. Ну, це вже пройшло 2 роки. Такий вона має вигляд. Так вона живе в мене. От, я дуже задоволена. Ну, ми з нею як-то вже домовилися, що будемо так жити. Бо я знаю, що в когось бувають такі моменти, от не можуть ніяк прижитися кислички. Ну, треба експериментувати, підбирати підхід. Все по-різному. Є такі моменти, що, може, треба її перебирати і окремо висаджувати потім на весну ці бульби. Не знаю, я так не роблю. Я її не чіпаю. Вона в мене отаким щільним кущем. Просто кожні 2 роки пересаджується в більший горщик і все. Так само в мене і зефірантес живе. От. Не чіпаю його, не розчіплю. От. Ну, ця рослина, вона прийшла із Південної Африки, Латинської Америки і Європи. Ну, це мені от саме трикутна кислиця, це із Південної Америки. Взагалі це вже сорти. Це вже сорти, там різна селекція. Ну, є багато сортів і є дуже красиві кислиці. Є з такими бархатними, темними, гарними листочками, з білими великими квітами. От, так що це цікаво, кисличка, цікава рослина. І можна збирати цілу колекцію різних сортів. Є ще маленькі кислички, вони такі невеличкі, теж цікаві. Але вони вже клубневі. О, верніше, вони Їх ділять, в них немає клубнів, їх ділять просто кущики, розділяють, в них як пагани такі маленькі кислички. От. Зверху я теж засипала ґрунтом сам кущ, всередину туди, побільше, десь сантиметр, можна два, засипати. З часом цей ґрунт просяде, і самі клубні можна заглиблювати на 1-2 сантиметри. І воно все одно з часом піднімається, цей кущик, він витягуються клубні і, чи ще їх називають різоми. От. І тоді ще досипають ґрунт зверху. Така красива кисличка. Полюбляє світло, може витримувати затінок, але краще, от, щоб і не на прямому сонці, просто щоб в якийсь момент, може зранку хай буде сонечко, а тоді, щоб вона стояла вже притінена. От. Може бути і в кімнаті, і в квартирі, в будинку стояти, може на вулиці стояти, але на зимку все в вересні вона має піти вже із вулиці ховати. Вона не витримує низьких температур. Десь в травні можна виносити вже на вулицю, дивитись по погоді. Так, бачите, зверху я засипаю, щоб заповнити сам кущик всередині там, щоб потрапив туди ґрунт, бо він підніметься. От, листочки з часом відсихають, з'являються нові, вони постійно змінюються. От, випускаються квіти. Тут вже є в мене, зараз вона почала квітнути. Десь, може, місяць вона скинула листя, все пожовкло, висохло. І, може, півтора місяця вона така перебувала в такому стані. Це був відпочинок. Це вона на балконі в такому помірному прохолодному стані перебувала, а тепер От, почався ріст, але це самі темні дні, самі короткі дні і дуже довгі ночі. Перший місяць зими, грудень, і я думаю, аж до, вже після Нового року, середина січня, вже буде більш довші дні, більше світла, і їй стане легше, бо зараз вона витягується, їй треба постійно перевертати цей горщичок, бо я вже давно її не перевертала, в неї на один бік. І отак обільно заливаю оцим розчином, не боюся, бо там суха кора, все на себе забере, всю вологу забере на себе. І цей полив мені вистачить на 10 днів точно, може і більше. І це обробка від шкідників, що можуть бути в ґрунті. Ну і на самій рослинці, бо тут актара, вона через корені піднімається із соком усі частини рослини. І навіть нові листочки будуть вже оброблені актарою. От. І от така чарівна в мене вийшла. Ну і ще буду шукати, чим мені равликів знищити, щоб вони не розмножились у мене. Дивіться, яка чарівна зачіска. Це квіткова фея. І з таким <laughs> начосом на один, це чолка вийшла така на один бік. Такий чудовий горщик. Якраз, мені здається, для кислиці те, що треба. Буде цікаво влітку подивитися, як воно все підніметься, <laughs> стане рівно і буде квітнути дуже рясно. Краса неймовірна. Так що даруйте кислиці, радуйте один одного. Ну так, щось красиве буде. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!